А що я хотів сказати? Ладно. О, кстати, тоже правильно. Хотя не, лучше про це не розказувати, да. Побратиму, точно. Стільки слів є, і я вибрав колишній. Колишній чоловік, хлопець, хто він? Ні, давайте по-другому. Сейчас, сейчас, сейчас. Так. Що там? А, все добре? Так, ладно. А, хорошо. <clears throat> Мої батьки народилися в Сакартвело, міста Руставі. Там вони прожили все своє життя. Тільки після агресії Російської Федерації приїхали до України, в місто Житомир, де в 95-му році народився я. Там було також уже конфлікт, агресія, гібридна війна, так само Російської Федерації проти Грузії. Там вже було такі політичні моменти, коли було зрозуміло, що Грузія буде підходити під інтереси агресії Російської Федерації. Вони завчасно виїхали і тут. Я вважаю себе українцем, але дуже слідкую за событиями, які там происходять. Дуже важка зараз ситуація, і коли у Грузії були такі ж важкі часи, саме Україна допомагала нашому народові Грузії. Я знаю, що грузинський легіон тут воює. Я знаю, що більшість, а майже всі грузини за Україну, як і Україна за Грузію. Тому у нас спілкування з ними дуже коротке. Слава Україні, героям слава, слава героям Грузії, також, які воюють за Україну в цій війні. І якщо, не дай Боже, також продовжиться конфлікт з Росією і Грузією, я обов'язково туди приїду і буду захищати всіх своїх рідних, бо там мої брати, сестри, бабусі, дідусь. Дуже за ними сумую, обов'язково поїду після війни до них. Моя сім'я, на жаль, російськомовна була. І я так виріс сам в російськомовній сім'ї і грузинськомовній. Бо тоді це була така спільна міжрасова мова. І перше я стикнувся з конфліктом російсько-української мови. Це в 2008 році на навчанні по української літератури та української мови Левандовська Людмила Васильівна. Вона казала, що в 2008 році: "Не спілкуйся мовою ворога". Я кажу: "Ви що таке кажете? Такого не буває, наші ж друзі, все найкраще". Вона каже: "Якщо ти будеш більше ходити на мої заняття та на уроки історії, ти зрозумієш, що найгіршого ворога немає". Я не чесно думав, що вона якась хвора на той час, але вже коли підріс і коли почались такі ситуації, ще з початку 2012 року вже почались іменно такі конфлікти які розвивалися іменно в політичній сфері між Україною та Росією. Та після АТО ООС також я прийшов до школи, вибачився дуже і сказав, що вона єдина, хто розумів на той час в школі, що буде, що історія повториться, і Росія ніколи нам не дасть нормально жити. В сім'ї моїй вже не спілкуються на російській мові. Батько зараз отримує громадянство України, був громадянином Грузії все життя. І сказав, що або я спілкуюся на грузинській, або на українській, і в нього дуже добре вдається вивчити українську. Мати одразу перейшла, вона, її мати, тобто моя бабуся, сама родом з України, тому я напівукраїнець, напівгрузин, чим можу з гордістю це заявити. Ось. І перейшли повністю на українську мову. І сподіваюсь, культурно також ми всі перейдемо до цього. Зараз захищаю свою націю, свою країну. Люблю Україну. Я готов всегда. В Житомирі я навчався, в Вінницькому національному технологічному університеті закінчив навчання університету. Електротехніка та електромеханіка, що зараз підходить під мою військову спеціальність. У мене є два брати, які пішли навчатися в Житомирський військовий інститут та по закінченню потрапили до Сили спеціальних операцій. Так само мотивуючи мене служити для України. Але я обрав свій шлях, тому що боявся, чесно сказати, бути мазаним чи якось так, якимись привілегіями, хотів пройти свій шлях. Після закінчення університету я пішов до 9-го прикордонного загону січових стрільців. Там мені послужив рік, поїздив по командировкам, побачив прекрасну нашу Україну, всі наші північні ділянки. Дуже сподобався колектив, як налаштували, дуже дякую цьому загону. І через рік служби перевівся до 11-го прикордонного загону, де провів ще 3 роки своєї служби в зоні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Задача була підтримки прикриття Збройних сил України, зачистки в разі відбиття ДРГ, в разі заходу, також контроль лінії зіткнення, щоб не просувалися як і ворог, так і не йшла контрабанда. То там був на цей блокпост, їх 400 метрів, там було флаг Дендеренден, це висів, і ми бачили їх там. Тобто вони були дуже Близько до нас. Була ситуація, коли ДРГ заходило, і наш військовослужбовець завдав їм літального удару. Були такі ситуації. В 11-му прикордонному загоні мені дуже сподобався колектив. Дуже сподобалось, які були керівники. І розуміючи, що вже стартує новий етап війни, і потрібен новий підход до військовослужбовців та їх мотивації і підготовки. Такий, наприклад, в мене був командир майор Сергій Рощупкін, який об'єднав всі несумісні, як на тоді казалось, областя. У нас були зі всієї країни в одному колективі. Ми всі дуже дружньо виконували свої бойові та спеціальні завдання. Дуже йому дякую, сподіваюся, на все добре. Після того я звільнився. В принципі, дуже вдячний був прикордонної службі за це. І відкрились двері вже на інші напрямки. Хотів займатися більш спеціалізованою творчістю. Не встиг, тому що почалась повномасштабна війна, одразу пішов брати зброю до рук. Мені дуже радісно було, коли приходиш до військкомату, черга на вулиці, і ти такий думаєш, блін, це всі отказники, певно, хочуть откосити, а то всі люди, оказується, брати зброю і кажуть, ми всі тут без черги. І я дуже був радів. Це і одночасно найжорсткіші, найгірші моменти життя і одночасно найкращі, тому що ти розумієш, що ти не один, вся Україна бореться і хоче зробити якнайкраще. Ще з обіду 14:08, 23 числа мені доповіли колишні співслужбовці, що потрібно готуватися вже до повномасштабки, вже всі бойові готовності, всі іскандери та гради дивляться в сторону України. І я розумів, що вже буде війна. Але заспокоїв свого батька, коли був зі мною. Думав, не переживай, батько, прорвемось, все буде добре. Я ліг спати ввечері, надію, що все буде все-таки добре. Але вже підозрював, що про початок саме повномасштабного вторгнення я дізнався від колеги Івана Штуня. Перший дзвінок був майже о 6 ранку, що подзвонив мені, сказав, почалось. Ну, в принципі, я одразу батько розбудив, він каже, та ні, певно, ні, але я вже зрозумів, що почалась повномасштабка, перші удари по аеродромам, перші удари по місту Житомира.
І тоді не було сумніву, брати зброю чи не брати. І одразу пішов до своєї улюбленої професії гранатометник. Там я став гранатометником, одразу віддали зброю. Я в резерві був 11-го прикордонного загону, але мені сказали, ти не зможеш туди потрапити, бо дороги можуть бути вже перекриті, на дороги затори. Казали, йди в найближчий до себе загін прикордонний. Це був 9-й, я одразу тоді пішов, отримав зброю і зрозумів, що колектив там дуже теж був заряджений, добрий, все, надія є. В 9-му прикордонному загоні на початку війни ділили людей, ті, хто проходив службу та був в зоні бойових дій, і ті, хто просто призвався по мобілізації. Одразу зробили мобільну мобілізовану групу з тих, хто вже виконував бойові завдання, і вони отримували ту зброю, з якою вони є фахівцями або можуть володіти. От. Тоді ми попали в мобільну мобілізовану групу, проводили спеціальні та бойові завдання з охорони стратегічних об'єктів. Також виїжджали на трасу Житомир-Київ для унеможливлення захоплення дороги в місто Київ. Першого противника, може, я побачив все ж таки не на фронті, як так кажуть, а все ж таки в тилу. Почали ставити метки, почали здавати місця скупчення військовослужбовців, бо літаки підлітали дуже низько, дуже вглуб нашого міста, і скиди робили, іменно от ці фосфорні мітки робили. Там ми виловлювали ворогів. На п'ятий день повномасштабного вторгнення, коли до 9-го прикордонного загону підійшли люди і хотіли поставити мітку на сам управління. І сработала сигнальна ракета, де ми вибігли мобільною вогневою групою його ліквідації та стримування. Контррозвідкою та розвідкою і нашою групою було затримано людину, яка мала при собі ручний саморобний пістолет, метки фосфора для цілевказання для самольотів. Перше таке завдання у нас було – це виїзд на населений пункт Макарів для виконання бойового завдання разом з 95-ю бригадою, яка повинна була ліквідувати ворога разом з нами. Але ворог випередив нас і почав громити сам себе, бо дві колони зійшлись там, і вони почали самі себе ліквідувати. А вони, коротше, там вулиці перепутали і виїхали один на одного. І таких у них комунікацій там не було. Коли зіштовхнулися З і В, ці ветки почали друг друга фігачити. І нам сказали, все, готуйтесь, все, вони вже на центрі Житомирської траси, ми приїжджаємо, вони там друг друга себе херячать. Ми такі, ладно, ми поїхали додому. Потім ми виконували завдання По Житомирській області, місто Овруч, Народичі, також до Чорнобильської зони виконували бойові та спеціальні завдання. Там вже не було такого напливу, нам треба було основна задача не пропустити ворога надалі. Але ми хотіли в зону бойових активних дій. За що я вдячний дуже нашим побратимам з Житомира. Дуже бойовий город, у нас багато військових частин, всі бойові. І писали і колективні рапорта, і самостійні рапорта. Хочемо допомагати Україні, не хочемо сидіти вже ж в Житомирі. Ось, і тоді зібрали найкращих, можна сказати, військовослужбовців, які мали досвід. І якраз формувався перший прикордонний загін, куди ми потрапили зазвичай на посади, які там начальники відділень, щоб нових людей, які мобілізовані, навчати та підготувати до бойових дій. По прибуттю в перший прикордонний загін я побачив таких рексів, яких не бачив майже ніде. Всі мотивовані, всі дуже сильні, всі особистості, всі були з бойовим досвідом, всі з різних регіонів, також України. І всі хотіли дати відсіч ворогу. Проходили навчання та базисні підготовки БЗОП, хоча на той час, який коли формувався в серпні місяці 22-го року перший прикордонний загін, більшість була підготовлена до морально, так і психологічно і фізично. Після проходження навчань в першому прикордонному загоні наш комендант на той час, позивний «Голос», сказав одну річ, що треба дуже швидко адаптуватися, тому що дуже важкі часи нас будуть чекати. Не буде як в АТО, треба дуже швидко адаптуватися до нових событий. Першого ворога ми зустріли в Соледарі. Саме Вагнера були на той стороні, воювали проти нас безщадно, людей як тьма, і без бронежилетів, і якісь наркомани, бо тобто, у них була така м'ясна штурм, і потім вже виходили спеці в чорній формі, дуже гарно вдіти. Перший прикордонний загін дуже надійно тримав оборону в предмісті Соледари, в центрі Соледари, промзони. Але ворога дуже було багато разом з технікою, авіація, якою було його преимущество. З часом, на жаль, ворог почав нас обходити, не мог пробити лоб позиції такі, як садочок. Там крепко хлопці тримали, відбивали ворога. І вони пішли просто нас обходити, забрати нас в кліщі. Ось, це от такий один із найстрашніших днів, цей період часу, коли перший прикордонний загін зазнав втрат, на жаль.
Дуже всіх пам'ятаємо, дуже шкодуємо. Це були дійсно бойові хлопці, і вони би билися б також до кінця, якщо б це трапилось би знову. Ворога дійсно було багато. І прийшлося відступати з населеного пункту Соледар до оборони вже кругової самого Бахмута. Битви такі, як Захромове, Ягідне, Красна Гора, Параскоївка, Кліщіївка, завжди і всюди. Наш прикордонний загін здійснював бойові завдання та виконував їх, як на мене, дуже-дуже якісно. Коли вже почалися битви за Бахмут, в перший раз в житті я побачив БПЛА і зрозумів, що мені казав голос, треба адаптуватися. І я розумію, що це дуже потужна річ і що за це майбутнє. Тоді таких, як нащадків дронів FPV ще не було, і БПЛА стратегічного рівня, до прикладу, БПЛА тактичного рівня Зала Орлан, такого кількості не було. Але мене дуже зацікавила ця річ, що згодом я став оператором саме БПЛА. І коли після того, як ми вже на ротації, я навчався цій справі, мені дуже було цікаво, почав літати розвідувальними дронами типу Мавіка, DJI. І я зрозумів, що є РЕБ ворога. Ось тут треба було якось також розвиватися, як же ж боротися проти радіоелектронної боротьби ворога. І тут я почав цікавитись і зрозумів слабкі місця БПЛА, так само слабкі місця РЕБу. У мене було все просто. Я з гранатометника пішов до оператора БПЛА і потім до вже протидії БПЛА самих. Тому зараз разом з бригадою «Гарт» ми відбиваємо відсіч ворогу. Я вже на такому іншому фронті, можна сказати, стратегічному, більш спеціалізованому протидії БПЛА малих та тактичних рівнів. Бо БПЛА це зараз, на жаль, такий виріб, війна і трошки інакша стала. Якщо зрівняти з АТО чи, наприклад, бойові завдання з Бахмутом, Соледаром, три різні етапи, три різні епохи, і я кількість таких дронів ніколи не бачив. Сподіваюсь, наш підрозділ буде виконувати такі завдання, що їх буде все менше і менше. На одній з ділянці бойових зіткнень з ворогом наші друзі попросили нашу допомогу у виконанні протидії БПЛА. Наш екіпаж видвинувся туди, і вони вже дякують, бо хоча б машини їздять, так сказати, бо ворог використовує не тільки оптоволокно, а далі використовує дрони і наші засоби радіоподавлення дуже ефективно працюють, збивають в великій кількості, як на мене, бо перехоплення є до ЛБЗ, до лінії зіткнення ще дрони падають.
Ворог намагається контролювати небо своїми БПЛА, але ми максимально не даємо їм можливості розвиватися на даних ділянках. У нас специфічний підрозділ, який потребує технічних знань, хоча б елементарних, ми всьому навчимо. Тобто не питання, дивлячись, як людина пішла зараз на мобілізацію. Чи це примусова мобілізація була, чи все ж осознання того, що треба, ну, ніхто крім нас, хлопці, тому що тут нічого такого немає. Там на м'ясо зразу не відправляють, тим паче в нашому підрозділі все, що треба, це бажання навчитися і все. У нас немає там якоїсь дідовщини, що ти, типу, а де ти був 3 роки, там, ти там був. У нас фахери дуже великі, реально дуже фахівці дуже великі. Знають таку спеціальну техніку, яка не розповсюджується, звісно, за лави Збройних сил та ДПСУ, це військова техніка, вона специфічна, але ми всьому навчимо. Нам не треба якісь там, я от чесно скажу, от я не знаю, як це розповісти. Люди ж знаходяться під враженнями. Коли я або мої побратими повертаються від відпустки, вони розповідають самі емоційні моменти. Зрозуміло, що, на жаль, це якісь участь в бойових діях, поранення побратимів і все такого плану. Але ж воно не постійно так. Постійно все залежить від вас. Якщо ви колективом будете збиратися, у вас повинна бути повна довіра до командира. Оце саме головне, як на мене. Бо думок у нас у кожного тисячі. Але краще от включити отого солдата, який просто довіряє своєму командиру. Понятно, командир повинен прислуховуватись до своїх підлеглих, повинен повністю вникати в цю ситуацію, довіряти людям, які поставлені на посади. Але якщо він каже, у нього картина трошки ширша. Ми бачимо зі свого ВПС маленького, що от така ситуація, нам буде важко, там, це неможливо. Але ми ж не бачимо, що командир бачить, що у нього тут вогнева підтримка, тут. Тобто, в принципі, тактика у нас була проста завжди. У нас є голос позивний. <laughs> У нас, якщо він каже, значить так треба. Завжди мені подобалось в ньому, що він завжди з нами був. Він і на Новий рік до нас приїжджав на позиції. Тобто він не сидів там, ми такі, а, криси та леви. Ні, він така сама людина, така сама мотивована, так само хоче виграти цю війну. Він завжди був поруч з нами, і насправді це дуже допомагало, коли ти стоїш і думаєш, от тут все время постріли мінометні, а поруч з тобою командир такий, та нормально, я ж теж тут, давай, давай, зараз тільки підійдуть, вб'ємо їх. Все, круто, така мотивація, так дух піднімається. Коли офіцери, наприклад, також знаходяться поруч з тобою, це дуже, дуже реально Дякую таким офіцерам. Я вам чесно скажу, якщо брати на рахунок свого підрозділу, то я би точно порекомендував би. Просто мої всі побратими вже служать. <laughs> Ось. Я скажу чесно, після закону про мобілізацію, коли було там оновити дані, я казав хлопцям, вам дали можливість обирати підрозділ, це дуже важливо. Наприклад, я би, якщо б міг би раніше змінити, я би змінив би. У них є можливість спочатку подумати, поспілкуватися зі своїми побратимами, які працюють, а потім обирати собі підрозділ. Я чесно скажу, якщо ви думаєте, там ми посидимо, зараз все закінчиться договорняк, то я би на це не розраховував. Я тому і вдячний 9-му прикордонному загону і 11-му, яка мене підготувала морально і психологічно до війни. Що зараз, коли почалася повномасштабна, я не думав, а може би там відсидітись. Ні, в мене такого не було. Я вже знаю, на щастя, пройшов тактичну медицину і курси БЗОП, і хлопці тут прекрасні, просто з ким служу. Просто обирайте те, що вам подобається. На лічному фронті все погано, любов, морковь, що сказати. Але устала ждать. От. Тому я за це взагалі зараз не переймаюся, я чекаю, у мене є більш головніше завдання. Зараз я буду виконувати свої завдання, допоки війна буде продовжуватись. Навіть якщо об'являть демобілізацію, я звільнюсь, звісно, одразу. Мені треба вирішити соціально-побутове питання, які не вистачить, на жаль, там, відпустки. Виконую свої завдання, відновлення документів, там батькам треба допомогти. І потім я все одно ж вернуся до війська. Я ж не зможу сидіти там вже. Ну як мої побратими, хлопці будуть служити, я буду там в Житомирі. І потім вже, коли Путлер здохне, і там вот эта вся орда, которая здесь, штурми вот так от їх пінали сюди йти, повернеться в свій обезьянник туди, в Росію, і вони там почнуть друг друга вбивати, бо у нас більш така демократичне відношення. Ну не хочу я воювати. У нас немає там заградотряда, палки там гонять. У нас там СЗЧ, чик-чик-чик-чик, прибіжав собі. Тому у нас люди, ну, не такі, вже ж, у нас будуть також проблеми. Це проблеми не тільки не за того, що ми українці, у нас така психологія погана. Це проблема самої війни. Коли повертаєшся і розумієш, що десь тебе не розуміють, там своє життя, нічого страшного. От чесно, от, а то я ж кажу, дуже підготувало. Я приїжджаю, ну люди живуть, люди хочуть, це ж наша сутність – жити, любити, продовжувати життя. Ну не буде ж всі плакати. Тому ви повернетесь, швидко відновитесь і все буде добре.
Я буду все життя воювати, поки ця, блядь, імперія нахуй не розвалиться. Вибачаю за мат. <laughs> Вот. Для мене от така ситуація. Вони дуже мені нашкодили. Дуже моїх багато друзів полягло. Я не зможу просто там жити там спокійно, на жаль. Хоч і хочу тихо собі сім'ю, жінку, дітей. Але поки Росія під боком така агресивна, я не зможу надалі залишатися в стороні. Я коли буду ворога бачити, у мене багато шевронів Rest in Peace, буду зривати їх позивний і клеїти їм Rest in Peace, покойся з миром, собака.